Кілька десятків людей, переважно молоді, сьогодні влаштували акцію перед приміщенням Рівненської обласної ради за годину до того, як депутати повинні були зібратися там на чергову сесію. Учасники акції тримали в руках плакати з вимогою під час війни витрачати гроші на оборону, а не на, зокрема, вкладання бруківки та ремонти доріг.
Я курсант кафедри військової підготовки, і я розумію, що через рік я опинюсь на фронті. І я прекрасно бачу, як і всі люди, які тут зібралися, як влада хоче наживатись на нашому народові, будуючи нові дороги, бруківки, фасади. Це не є потреба номер один під час війни. І я рахую, що більша сума потрібна, щоб виділялась саме на армію.
Військовослужбовець Данило Єрмоленко, який нині перебуває на реабілітації, до акції вирішив приєднатися після того, як побачив анонс в соцмережах. Розповідає, вирушивши добровольцем на фронт, зручний бронежилет та інші речі, необхідні, щоб ефективно воювати, був змушений купувати в тому числі й за гроші, отримані як бойові виплати.
Я все отримував лише тільки через збори.
Дуже дякую одразу за те, що приєдналися до акції. Я скажу буквально пару слів, чому я тут, бо побачила в соцмережах картинку свого рідного міста, я з Бахмуту.
Я збирав з хлопцями на машину, ми збирали дрони, нам закидували дрони, типа, люди просто дзвонили, каже: друже, я знаю, ти воюєш, ми там зібрали грошей, ми купили дрони, ось вам дрон.
Я вже 10 років майже проживаю в Рівному, і мені дуже болить за Бахмут, і я дуже переживаю за Рівне, бо в нас була шикарна бруківка, і фотографії ми могли бачити будівництво.
Це все ми збирали, типу, за свої гроші. Я не розумію, куди йде бюджет. Це не має бути такого, типу, коли в країні йде війна, коли гибнуть наші хлопці, а люди в піджачках сидять і дерибанять, ну, типу, ті гроші, які заходять, які вони можуть відправляти на екіпування, на аптечки, на машини, на дрони.
Спасали їхнє життя грошима, які ви виділили на бруківку, на ремонти, на різні зміни. Дякую.
Підтримує вимоги учасників акції і рівненський підприємець Тарас Карлін.
Гроші мають всі бути скеровані зараз на це. У нас багато приміщень, у нас можуть збиратись ті ж дрони, тобто та ті ж турнікети виготовлятись. Це і створить робочі місця. У людей немає роботи. Ще раз підвищать тарифи, прийде оця зима. Що зможуть донатити люди на ЗСУ? Донати зменшаться. Тому ми маємо дійсно оці от спільні кошти скерувати туди, куди нам всім потрібно. Як казала Маргарет Тетчер, у держави немає її коштів. Це кошти платників податків.
Голова облради Андрій Карауш каже, бюджет на поточний рік відповідно до постанови Кабміну затверджували не депутати, а Рівненська обласна військова адміністрація.
Це більше ніж 400 мільйонів, і вони були витрачені на оборонні потреби. Стосовно того, що вони протестують, область не будувала доріг і всього іншого.
А використовувала кошти виключно на утримання і на підтримку обороноздатності, і в тому числі північних кордонів. Це власних надходжень обласного бюджету десь мільйон, мільярд 400. От якщо 400 мільйонів пішло, можете поділити відсоток.
Перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Сергій Подолін пояснює, кошти обласного бюджету у 2023 році на будівництво доріг не витрачали.
Ми розглядаємо звернення наших військових, аналізуємо і ті, які сьогодні доречні, які є пріоритетними. Сьогодні оборона кордону, яка стоїть завдання перед нами, яким ми займаємося. Це безпілотники, це речі, які потрібні для бійців на передовій, яким чином забезпечимо. Останнє, що було, це ми забезпечуємо транспорт для мобільних вогневих груп, для того, щоб захищали наші критичні об'єкти від шахедів.
Учасники акції під приміщенням облради кажуть, планують збиратися також і біля інших приміщень, де ухвалюють рішення про розподіл бюджетних грошей. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.